Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео я розкажу про те, як запустити двигун автомобіля в тому випадку, якщо у вас повністю розрядився акумулятор. Отже, в першу чергу, коли у вас не заводиться двигун автомобіля і ви вважаєте, що справа в сівшому акумуляторі, потрібно точно переконатись, що справа в батареї, а не в чомусь іншому. Часто буває так, що з ладу виходить не акумулятор, а стартер. Зрозуміти це можна дуже просто, в принципі, більш розширена інформація є в нас на каналі, там нещодавно виходило відео про те, як протестувати акумуляторну батарею. Ви можете переглянути це відео і знайти там вичерпну інформацію. А якщо коротко, то в принципі зрозуміти, що справа в акумуляторі, а не в стартері, можна наступним чином. В багатьох автомобілях є вбудований вольтметр, який показує напругу на акумуляторі. І ось якщо напруга менше 12 вольт або там дорівнює 12 вольтам, це говорить про те, що акумулятор заряджений приблизно на 40%. Якщо напруга в нас там 11,8, 11,9, швидше за все рівень заряду батареї складає приблизно 20-30%. Відповідно, в такому випадку вже можна подумати про те, що в нас з ладу вийшов саме акумулятор. Також, якщо акумулятор повністю розрядився, у вас не буде світитись приладова панель, не будуть, мабуть, працювати фари або підсвітка буде дуже тусклою. І ви також почуєте, що там повільно крутиться вентилятор пічки, кондиціонера, клімат-контроля тощо. Тобто, в принципі, буде по електроприладам зрозуміло, що не вистачає напруги, і, відповідно, це нам знову ж таки говорить про те, що акумулятор розрядився. Але якщо у нас все електрообладнання працює нормально, і при цьому ви намагаєтесь запустити двигун автомобіля і не чуєте жодних ознак роботи стартера, швидше за все, у вас з ладу вийшов стартер і потрібно ремонтувати його. Тепер, коли ми точно знаємо, що в нас розрядився акумулятор, а не зламався стартер, можна переходити до наступних дій. Якщо ви дуже сильно поспішаєте, я завжди раджу не витрачати час на якісь маніпуляції, а просто викликати таксі і швиденько кудись їхати. Якщо у вас є трішки більше часу, тоді можна спробувати наступне. Найпростіша порада, яка від вас майже нічого не потребує, це зняти акумулятор і поставити його там на 20-30 хвилин в тепло, можна навіть в теплу воду. Частіше за все акумулятор в нас сідає в нічний період, коли температура зовнішнього середовища суттєво знижується, і відігрівши акумулятор, ми можемо трішки збільшити його рівень заряду і таким чином спробувати запустити двигун. Спосіб простий і водночас не дуже дієвий, але інколи він допомагає. Також можна спробувати різноманітні рідини, які вприскуються в повітряний колектор, і інколи це допомагає. Але все ж таки ось ці два способи, вони прості і водночас не дуже ефективні. Я почав з цих способів, тому що ви дуже часто будете чути про них В зимовий період, і мені хотілося вас одразу попередити, що ці способи не дуже ефективні. І знову ж таки, вони можуть бути дієві, якщо акумулятор не дуже сильно розряджений. Якщо акумулятор у нас нормально сів, то, звісно, ніякі там припарки і також бризгалки не допоможуть. Потрібні вже більш дієві способи. Найрозповсюдженіший і найдієвіший спосіб запуску двигуна в тому випадку, коли сів акумулятор, це так зване прикурювання. Тобто підзарядка свого акумулятора від акумулятора донора. Тут вам знадобиться, звісно, ще один автомобіль. Якщо у вас немає сусіда або друга, який може вам з цим допомогти, можна просто там зробити виклик в службі таксі, вказати, що вам потрібна саме послуга прикурювання, і зазвичай служби таксі надають таку послугу. Але тут знадобиться найпростіший мінімальний аксесуар – це саме дроти для прикурювання. У деяких водіїв, там, наприклад, які приїдуть вам надавати цю послугу, такі дроти можуть бути в наявності, у деяких їх може не бути. Тому краще за все про це подбати і мати в автомобілі на зимовий період хоча б дроти для прикурювання. Ви можете ними скористатися як у випадку, коли до вас приїде таксі, так і у випадку, коли хтось з знайомих чи сусідів погодиться вам допомогти. Якщо вас зацікавило питання придбання дротів для прикурювання, то на нашому каналі ви зможете знайти відповідне відео з порадами, як це правильно зробити. Але одних дротів може бути недостатньо, і є ще додаткові поради, які вам точно допоможуть підкурити автомобіль від автомобіля донора. Отже, якщо ви в зимовий період маєте підозри, що ваш акумулятор може там скоро сісти, краще за все паркувати автомобіль багажником до стіни. Тобто, щоб до капота автомобіля міг під'їхати автомобіль-донор. Але така порада підходить тільки для тих автомобілів, у яких акумулятор встановлено під капотом. Існують автомобілі, у яких акумулятор встановлено в багажнику, відповідно, тоді вам потрібно навпаки паркуватись переднім бампером до стіни. І також існують автомобілі, у яких акумулятор встановлюється в салоні, наприклад, під водійським сидінням. Це також потрібно враховувати при паркуванні автомобіля і паркувати автомобіль так, щоб автомобіль-донор у разі необхідності міг під'їхати до вас максимально близько. Сама процедура прикурювання досить проста, там є певна послідовність під'єднання дротів, тобто спочатку ми під'єднуємо плюсову клему до плюсової клеми автомобіля донора, потім до пацієнта, те саме робимо з мінусовою клемою. Далі 5 хвилин даємо попрацювати двигуну автомобіля донора, глушимо двигун і намагаємось запустити двигун пацієнта, відповідно перед цим від'єднавши клеми. Але тут, в принципі, цю послідовність можна трішки підзабути, тому я завжди раджу перед тим, як ви будете прикурювати свій автомобіль, залізти десь в інтернет і просто нагадати собі, як це правильно зробити, для того, щоб ні в кого не було ніяких проблем і негараздів. Якщо у вас немає можливості викликати таксі, ну, наприклад, ви живете десь далеко за містом і таксі до вас не їздить по якимось причинам, або просто зараз великий там снігопад, негода тощо, ніхто до вас не може під'їхати, а вам потрібно швидко виїжджати, тоді можна використати наступні методи.
Тут ми використовуємо вже спеціальні електричні або електронні прилади. Це може бути зарядний пристрій, пускозарядний пристрій або пусковий бустер. Зарядний пристрій дозволяє нам поновити заряд акумуляторної батареї. І як швидко він це зробить, буде залежати від максимального струму заряду, який може видати той самий зарядний пристрій. Зазвичай для легкових автомобілів ми купуємо зарядні пристрої з зарядним струмом 4-6 А. Ну, таким струмом повністю сівший акумулятор, зарядний пристрій буде заряджати як мінімум там 3-4, можливо 5 годин до тої стадії, коли акумулятор хоча б раз там зможе запустити двигун. Тому, якщо ви там передбачаєте ситуації, що у вас може сісти акумулятор, а допомоги чекати немає від кого, я радив би звертати увагу на зарядні пристрої з більш високим струмом заряду, там 10, 12, можливо 15 А. Таким зарядним пристроєм ви зможете поновити рівень заряду акумулятора там хоча б до 60-70% за півгодини, годину, можливо, за дві. Також існують пускозарядні пристрої. Це, в принципі, той самий зарядний пристрій з більш високим струмом заряду, там 15, 20, можливо 25 А, і також з можливістю короткочасно видавати там більш високий струм 70, 80, 100, 150 А. Тобто таким зарядним пристроєм ми спочатку швидко там, протягом 20-30 хвилин підзаряджаємо акумулятор, потім перемикаємо цей пристрій на більш високий струм і намагаємось запустити двигун. В принципі, дуже дієва річ, але зазвичай це об'ємні пристрої і до того ж не дешеві. Але якщо ви там мешкаєте особливо в приватному будинку, можна придбати собі такий пристрій, ним можна і заряджати акумулятори в разі необхідності, і також в екстрених ситуаціях, там буквально за 20-30 хвилин запустити двигун свого автомобіля. Ну і нарешті останній, найпростіший і найуніверсальніший, на мій погляд, спосіб – це використання пускового бустера. Ці прилади існують на ринку вже багато років, і спочатку було багато скептицизму щодо них. Зараз вже водії трішки ними покористувались і зрозуміли, що певні моделі можуть запускати двигуни об'ємом і 5, і 6 літрів. Також пусковий бустер можна використовувати в якості павербанка. Зазвичай такі пристрої мають високу ємність і, відповідно, в періоди відключення електроенергії від пускового бустера можна не тільки запускати двигун автомобіля, а ще й живити і заряджати якісь домашні електронні прилади. Певні моделі пускових бустерів мають навіть спеціальні адаптери для того, щоб до них можна було під'єднувати автомобільні аксесуари, які під'єднуються до роз'єма прикурювача. Тобто в пусковому бустері може бути звичайний 12-вольтовий роз'єм прикурювача, і до нього ми можемо під'єднувати якісь автомобільні аксесуари, компресор, автохолодильник тощо. Ну і нарешті останній спосіб, він, мабуть, найстаріший, але водночас дієвий і перевірений, тому його також тримаємо і маємо на увазі. Це запуск автомобіля зі штовхача.
Звісно, цей спосіб підійде тільки для автомобілів з механічною трансмісією. Також нам знадобиться як мінімум декілька помічників і певні навички водія. Тому я радив би використовувати цей спосіб лише в тому випадку, якщо у вас або у ваших помічників є певний досвід запуску двигуна автомобіля таким чином. Отже, на мій погляд, це всі існуючі способи, які можна використати для запуску двигуна автомобіля в тому випадку, якщо у вас сів акумулятор. Якщо я щось не сказав і ви знаєте ще якісь дієві способи, обов'язково напишіть про це в коментарях. Особисто я з усього сказаного використовую цілих три способи. Ну, по-перше, в мене є нормальний інтелектуальний зарядний пристрій з струмом 8 А, і я ним періодично заряджаю свій акумулятор. Таким чином, я впевнений, що мій акумулятор завжди заряджений, в ньому там не розслоївся електроліт, не засульфатувались пластини тощо. Також в мене про всяк випадок є пускові дроти в автомобілі і, звісно, є пусковий бустер. Тобто, якщо я зіштовхнусь з ситуацією, коли в мене сяде акумулятор, я просто візьму пусковий бустер, за декілька секунд запущу двигун свого автомобіля і поїду куди мені треба. Навіть якщо в мене там вийшов з ладу генератор або акумулятор вже не заряджається від генератора, я знову там зможу запустити свій двигун через там півгодини, годину тощо. Тобто одного пускового бустера мені може вистачити навіть на цілий день, і я не втрачу час. І про всяк випадок, якщо буде якась екстрена ситуація, в мене завжди є пускові дроти. З ними не так зручно, як з пусковим бустером, тому що не будеш постійно просити когось прикурити твій автомобіль, але тим паче, як запасний варіант, такий аксесуар також має бути в автомобілі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!